Міністр закордонних справ Польщі пан Сікорський зробив, як на мене, надзвичайно обурливу пропозицію для України і для світу. Він сказав, що давайте переведемо Крим, Автономну Республіку Крим, Україна під мандат Організації Об'єднаних Націй, і саме під мандатом ООН ми зробимо чесний, нібито в лапках чесний референдум, і там вже подивимося, кому, я так розумію, за думками пана Сікорського, Крим має бути належати. Я хочу сказати, що пана Сікорського, мабуть, треба було перенести в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, як коли Радянський Союз та Німеччина гітлерівська, тобто Сталін та Гітлер, поділили Польщу, і там треба було б запропонувати пану Сікорському, ну якщо, якщо б він там був, уявити, або тим полякам, от давайте ми там під наглядом якоїсь, ну Ліги націй тоді не було, е, прообраза е, Організації Об'єднаних Націй, але давайте от ми там нібито проведемо під якимось е, іноземними мандатами отакий чесний референдум, а Гітлер і Сталін будуть за ними доглядати. І там ми точно подивимося, як поляки проголосують. У пана Сікорського, мабуть, історична амнезія або, е, ну, можливо, він там повінь в Польщі, він там заклопотаний повінню, і то він щось там сказав таке про Україну. Тому давайте подивимося і проговоримо цю тему. З вами Гепард, я радий вітати вас на своєму каналі. До речі, пишіть, що ви думаєте про наш український Крим, що ви думаєте про так званий референдум, який запропонував пан Сікорський під наглядом Організації Об'єднаних Націй, чи взагалі він можливий. А я хочу висловити свою думку про те, що, пам'ятаєте, був такий на Росії опозиціонер, якого вбили, Навальний. Так от Росія вбила, вона взагалі вбиває всіх, опозиціонерів вбиває, вона Стрілкова зараз засадила, е, нібито людину, яка підтримує там Путіна, але ні, е, Путін взагалі всіх вбиває, що лівих, що правих, що там середніх, то тільки треба отак от вийти, каску під, над окопом підняти, і Путін вас вже вб'є, ви маєте про це знати, або витравить, або там новічком там за кордоном десь, а країни це будуть дивитися і мовчки, західні країни мовчки так проковтувати. Да, і далі купувати російську нафту. Отак вони будуть робити. От. Так я хочу сказати про те, що цей пан Навальний, ну, царство небесне, людини вже немає, значить, він сказав, що Крим – це не бутерброд. Я хочу з, з паном Навальним зголоситися, тому що Крим український. Крим за всіма законами, за всім міжнародним правом, за всім, хоча воно вже розрушено, але Ялтинсько-Потсдамськими конференціями, тобто це конференції, які встановлювали, встановлювали мир в Європі і повоєнні кордони, де, хто і чого. Так от Крим, коли розпався Радянський Союз, були відповідно зроблені кордони до тих країн, республік і країн, які вийшли після розпаду Радянського Союзу, і Крим – це Україна, як і Севастополь – це Україна. Тобто пан Навальний був абсолютно правильний. Крим – це не бутерброд, він не передається. Крим – це Україна. І що стосується ще слів е, пана Сікорського, то, безумовно, достатньо так оперативно і, я б сказав би, різко достатньо виступили і наші дипломати, заява, і Рефат Чубаров, це голова татарського, кримсько-татарського меджлісу, який сказав, що це просто недопустимо взагалі, недопустимо та обурливо. Такі я запам'ятав дві фрази пана Чубарова, я з ним повністю згоден, тому що це не є торгом, предметом торгу з Путіним. Я навіть не хочу зараз розмовляти про те, що давайте нібито уявимо, який там буде референдум. Розумієте, Путін понаїх, по, понавозив туди росіян. Там, там зараз багато, так, так би мовити, оцих російських понаїхавших. Кримське татарське населення, яке корінне населення, українське населення, яке там жили в Криму, їх просто витіснили в більшості своїй, їх там немає. Який референдум? З ким? Пан Сікорський, польський міністр закордонних справ, ви взагалі при тямі, ви там у вас з головою все, вибачте, нормально. О. Можливо, займіться тоді якимись своїми, перейдіть там на роботу, як там сільське господарство, там, відійдіть від міністра закордонних справ, бо ви робите несенітницю взагалі, яка несумісна з вашим званням міністра закордонних справ. Що ви несете? От. Єдиний спосіб, спосіб повернути український Крим, єдиний спосіб і правильний, це перемогти російську армію, вийти до Приазов'я. От коли ми вийдемо, зараз ми там звільнимо частину Росії, Курська, там, Білгородська, там, Воронезька область, Краснодарський край, потім звідти, да, зайдемо на Донецьку нашу, ну, Донецьк, Луганськ маємо це на увазі. От. А потім, коли ми вийдемо до Приазов'я, перерубимо повністю ці дві, два угрупування, то Крим це буде як, ну, така, знаєте, пігулка на ладоні, його треба буде проковтнути. Звідти всі побіжуть, побіжуть. І мені здається, вірніше не здається, мені вбачається, що коли ми повернемо Крим, ну, по-перше, ми маємо звідти, е, ну, давайте так, щоб YouTube мене не заблокував, я це назву ввічливо попросити усіх росіян негайно, терміново за двадцять чотири години покинути територію Автономної Республіки Крим. Тобто взагалі покинути. Їх там не має бути. Потім усіх цих колаборантів, які там отримали російські паспорти, за виключенням, якщо ти там електрик, можливо, ти там сантехнік, але при умові, якщо ти не допомагав оцій, е, коло, е, ти не був колаборантом в колаборації з російською цією владою і з самими окупантами, якщо доведено. Я думаю, там всі знають. Там наші українці, там наші кримські татари, всі про всіх знають. Я це впевнений.
І е, ті люди, які співпрацювали з ворожою адміністрацією, вони мають просто покинути територію Автономної Республіки Крим. А якщо буде якесь сумнівне там питання, то я точно можу сказати, що ці люди мають бути не громадянами України, у них не має бути українських паспортів, і вони мають бути як в Прибал... в країнах, Балтійських країнах, там є, ну, просто якісь щось там вони живуть, але вони не мають документів, не мають паспортів країн, вони не голосують, вони не являються громадянами полісу, тобто вони являються ніким. Там буде велика чистка. От після цієї великої чистки, після цієї великої чистки, ми повернемо навчання, наше українське навчання, наше виховання, наші традиції. От, а там через років десять подивимося, яким чином нам робити наш там устрій. Чи це буде Автономна Республіка Крим, чи це буде просто Кримська область. То вже буде вирішувати український народ. Але український народ, а не росіяни, ні Путін, ні Гітлер, ні пан Сікорський. Ніхто. А саме буде вирішувати український народ. Так що Крим – це не бутерброд, це правильно. Крим – це Україна. І Крим являється частиною України, і всі нормальні європейські і світові держави ніколи не визнали, не визнали і ніколи не визна, не визнають зміну кордонів, тому що це буде просто ланцюг. Потім Польщу, там, пан Сікорський, потім в вашій Польщі там заберуть щось. Там. Ну, заберуть, так. Скажуть, там, віде Гітлер чи Путін, да, а, а, а ми скажемо вам, пан Сікорський, давайте зробимо референдум. От там будуть жити нацисти, росіяни, да, а ми там зробимо референдум, там, от, чесний. Да, там поляків ви, виганять, поляків витіснять, залишать тільки поляків-колаборантів, але ми зробимо чесний референдум. Безмозгла курка. Рухаємося далі до перемоги. Крим – це Україна. Слава Україні!